Росіяни не дойдуть до Харкова, у них є ресурси тільки для загострення ситуації на кордоні. Це голова ЦПД Коваленко. Знаєте, ми десь вже таке чули. Не дойдуть до того, не дойдуть до цього, ракет на 2-3 тижні, закінчиться все через місяць. Ми це чули. Питання в іншому. Питання в тому, що зроблено для того, щоб вони не дійшли. Бо поки що щодня ми бачимо просування. І навіть деякі депутати, навіть ті, яких ми не дуже любимо, говорять, що фортифікаційні споруди не побудовані або побудовані вкрай погано. Я не знаю, що говорять військові, які перебувають прямо там безпосередньо, їм заборонено говорити, але підозрюю я, що не все так ідеально, як говорить пан Коваленко. І взагалі сама розмова про те, що вони можуть дійти до Харкова, говорить про складні, складні процеси. Адже ще рік тому назад ніхто не говорив про те, що може Харків бути під загрозою втрати. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там про це докладно поговоримо сьогодні також на стрімі ввечері. І напишіть вашу думку, чи можуть росіяни захопити Харків.